Ви коли-небудь помічали таку закономірність, що жінки ніколи не розуміють чоловіків точно так само, як чоловіки не розуміють жінок? Випадок в сім'ї. Олечка, е, йду в магазин, тобі щось взяти?
Не знаю. Візьми що-небудь.
Добре, що-небудь візьму.
Віталік, можеш взяти щось нормальне, я що-небудь їсти не буду.
А? Ти голодна?
Не знаю.
Ну то взнай.
Коротше, вали в свій магазин, добре?
Я собі буду брати пиво і горішки. Тобі брати?
Ні. Фісташки.
Добре, візьму горішки і фісташки.
Нафіга брати горішки, якщо вже є фісташки?
Коротше, що візьму, то візьму.
Добре, вали в свій магазин, дякую, що спортив мені вечір.
Оль, ну перестань, ну я ж тебе люблю.
Ти мене любиш, Віталік? То твоя любов така? Віталік, я тебе кожного місяця посилаю в аптеку, кажу: Віталік, купи прокладки три каплі. Ти купуєш п'ять капель.
Ну я думав, надовше буде. Ну чо, чо ти завелась? Ну люблю я тебе.
За що?
Зато ж ти висока,
Ще?
красива,
Ще?
кучерява,
Ще?
романтична.
А чого ти не кажеш, що я розумна?
Бо ти розумна.
Ти тільки що сказав таким тоном, ніби я дурна.
Бачиш, ти розумна.